Береться з вірогідністю дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка на посаду президента Сполучених Штатів. І от вчора, напередодні цієї події, фактично за два тижні, він провів щорічне послання до федеральних зборів. Традиційно довго він намагався штовхати свої тези, якось невдало жартувати, традиційно погрожував ядерною зброєю, мовляв, цього разу країнам НАТО, якщо вони відправлять свої війська до України, то отримають ризик розв'язати ядерний конфлікт. Ще Путін сказав, що Москва має зброю, аби завдати ударів по цілях на Заході, але в тому числі він казав, що Росія не випускає у космос ядерну зброю.
У нас тоже есть оружие, да знают об этом. Сейчас только я сказал. Тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории. И что все они придумывают сейчас, чем пугают весь мир, что все это реально грозит конфликтом с использованием ядерного оружия, а значит, уничтожением цивилизации.